В ніч на 27 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок російського обстрілу селища Бокове, що на Донеччині, загинула одна людина, ще троє отримали поранення. Крім того, на території підприємства загорівся вантажний автомобіль, пошкоджені три адмінбудівлі та 11 одиниць транспорту, повідомили у ДСНС України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 74 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 920 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 78 тисяч військовослужбовців.
ДБР продовжує протидіяти злочинам, які шкодять державному бюджету, економіці та боєздатності країни. У 2025 році відомство задокументувало злочини, через які країна зазнала збитків на 6 мільярдів 498 мільйонів гривень. Сума хабарів перевищила 32,5 мільйони гривень. Аби відшкодувати збитки, слідчі арештували майна на 1 мільярд 721 мільйон гривень. За кожною цифрою стоять конкретні справи. На Донеччині викрито незаконний видобуток вугілля на понад 5 мільярдів гривень, і ці кошти вже передані державі. А ще на Львівщині зупинили схему з закупівлі пошкоджених генераторів для військових на понад 31 мільйон гривень. А в експосадовця ДСНС знайшли 13 мільйонів необґрунтованих активів. Усі ці справи показують, що ДБР повертає державі чималі ресурси і робить свій внесок у зміцнення законності.
Відповідно до ухвали Шевченківського районного суду міста Києва від 29 липня 2025 року до Національного агентства в рамках кримінального провадження передано майно, це активи акціонерного товариства «Дніпроважмаш». Встановлено, що фігуранти кримінального провадження здійснювали передачу обладнання та устаткування металургійного підприємства в Російську Федерацію з метою подальшого використання у військово-промисловому комплексі та інших галузях економіки держави-агресора.
Вказані дії кваліфікуються за статтею 111 прим. 2, тобто пособництво державі-агресору. Під час проведення заходів з ідентифікації активу співробітниками Національного агентства встановлено, що службові особи, пов'язані з фігурантами провадження, продовжують протиправно користуватися активом, в тому числі з метою подальшого розкрадання обладнання, устаткування та іншого майна активу. У взаємодії з органами Національної поліції України та Служби безпеки України вжито заходів щодо припинення вказаної протиправної діяльності та відповідної фіксації виявлених фактів. За встановленими фактами поінформовано Національну поліцію України для прийняття відповідно процесуальних рішень в рамках Кримінально-процесуального кодексу України. Національним агентством буде вжито всіх заходів щодо проведення оцінки та пошуку управителя на вказаний актив з метою збереження та наповнення державного бюджету України. Активи агресора мають працювати на державу.
Близько року уряд України реалізовує державну програму фінансової підтримки для громадян на придбання альтернативних джерел енергії. Скористатися нею можуть власники приватних домоволодінь, щоб встановити сучасні гібридні системи електропостачання.
Це один з тих продуктів банку, який підтримується урядом, і це той продукт, який допомагає власникам приватних будинків або співвласникам приватних будинків придбати сонячні панелі, інвертори, акумулятори і навіть оплатити встановлення комплексу за рахунок кредитних коштів. При цьому відсоткова ставка по такому кредиту для клієнта буде 0% річних.
Державну програму енергозбереження розроблено та впроваджено з метою підтримки українців в умовах складної енергетичної ситуації.
Що мається на увазі? Будь-який житомирянин може знайти компанію, яка встановлює сонячні панелі, може встановити на його приватний будинок.
Звернутися до цієї компанії, взяти рахунок, звернутися до Державного ощадного банку і отримати у нас кредит в сумі до 480 тисяч гривень терміном на 10 років. На 10 років. При цьому відсоткова ставка буде 0% річних, бо всі відсотки будуть погашатись за рахунок уряду. Для одержання кредиту саме по програмі «Енергонезалежність домогосподарств» банки просять стандартний пакет документів: паспорт, код, документи, які підтверджують доходи за останні 6 місяців, документи на нерухомість, ну, зокрема, техпаспорт тієї нерухомості, в якій буде встановлений сонячні панелі будуть встановлюватись, а також підтвердження того, що на позичальника або на члена його родини оформлений особовий рахунок як споживача електроенергії в Житомиробленерго.
Крім того, програма має певні переваги для тих, хто встановлює альтернативні джерела енергії.
Є плюс в тому, що надлишки виробленої електроенергії можна продавати і отримувати додатковий заробіток, який теж, відповідно, або використовувати для себе, або направляти на погашення кредиту, якщо у когось є таке бажання.
Заступник начальника Житомирського обласного управління Ощадбанку Микола Шульга розповідає, програма користується попитом серед населення.
Хочу сказати, що в Ощадному банку є багато різних продуктів, в тому числі там на навчання, на придбання БУ автомобіля або на придбання твердопаливного котла. Але цей продукт користується популярністю. Кожен тиждень ми оформляємо кілька таких кредитів по області. Вчора, зокрема, був виданий кредит в Олєвську, позавчора в Звягелі. Тому запрошуємо тих власників приватних домоволодінь, хто хоче отримати такі кредити, до відділення Ощадного банку. Деталі ви з'ясуєте безпосередньо у нас на місці.
Від початку дії програми близько 150 мешканців Житомирщини взяли кредит на придбання альтернативних джерел енергії.
Хлопці, перенесіть ствол! Треба заглушити, бо ми не можемо. Як не можете? Вони не можуть перенести ствол. А тепер подивіться туди. Він під'їхав прямо в осередок пожежі. Оце головне, що може ця техніка. І ще один головний момент – безпека. Вони не можуть, якщо це була б реальна потужна пожежа, вони б не підійшли до осередку. Робот може під'їхати безпосередньо.
У ситуаціях, коли наблизитись до осередку пожежі занадто небезпечно, на допомогу приходить Магірус Вольфер 1, який працює там, де перебування людини може стати фатальним.
Дані роботи використовуються під час гасіння будівель або складських приміщень металевого типу, де в будь-який момент існує загроза обвалу цих конструкцій, і щоб не підвергати ризику наших рятувальників, працюють саме ці роботи.
Магірус Вольфер 1 – дистанційно керований робот, який отримали наші рятувальники від німецької організації ГІЗ.
Практичного досвіду використання даних систем в Україні набагато, набагато більше, не дивлячись на те, що більшість роботів до нас приїхали з Європи.
Важить майже тонну, а тягне до 4. Працює безшумно на гусеничному шасі і витримує температуру до 370 градусів. Подає до 2000 літрів води або піни за хвилину. Оснащений тепловізорами, камерами, лебідкою, маніпулятором і системами самозахисту. Керується з пульта на відстані до 150 метрів або через командну машину до 2,5 кілометрів.
До речі, скільки має бути вхідний тиск, щоб він працював?
10-12 атмосфер.
10-12 атмосфер – це багатенько, скажу я вам. Це має бути потужний достатньо насос для того, щоб забезпечити його роботу. Хочу наголосити, що робот самостійно не має насоса. Він має працювати обов'язково в парі з пожежною цистерною з потужним насосом.
Робот здатен працювати до 4 годин на одному заряді акумуляторів, а у комплекті їх два. Поки один забезпечує безперервну роботу, інший заряджається. Це дозволяє використовувати техніку практично цілодобово.
От все, я поїхав. Чутливий механізм, треба трохи звикнути.
Начальник групи робототехніки та безпілотних літальних апаратів Дмитро Мазніченко не раз працював на пожежах після обстрілів і переконаний, роботизовані системи незамінні, особливо коли існує загроза повторних ворожих ударів.
Його застосовуємо, коли йде загроза повторного прильоту.
Повторного прильоту, тобто там, де є безпосередня загроза людям. Це дуже важливо. Оце от безпека людей.
Керувати роботом можна не лише з пульта, а й з командної машини. Про неї детальніше згодом.
Що в більшості випадків роботизовані наземні комплекси використовуються в супроводі дрону, тому що це дуже зручно коригувати саме подачу води безпосередньо в осередки пожежі. Ті камери, якими оснащений робот на землі, не дають тобі загальну картинку, і ти не в повному розмірі розумієш, що в тебе відбувається безпосередньо на місці події.
Дивіться, а джойстик як на PlayStation. А може ми ще рубанемося в якусь ігрушку?
Хто краще погасить?
Так, давай, спробуємо.
<laughs>
Цими джойстиками рятувальники можуть керувати роботом і спрямовувати лафетний ствол.
Саме великий плюс автомобіля, він оснащений додатковими виносними антенами, І це дозволяє збільшити відстань управління роботизованим комплексом до 1,5, а в окремих випадках навіть до 2 кілометрів.
Це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль, який є центром управління роботами і безпілотниками, а також гасить пожежі та перевозить техніку.
І одразу я бачу, що тут знову безпілотні літальні апарати.
Основна мета нашого управління – це інтеграція безпілотних систем в усі напрямки діяльності нашої служби. Тому так, ми зараз бачимо новітній автомобіль роботизованих систем, але який обладнаний пожежними рукавами, пожежним насосом, розгалудженнями і, тобто, всім, скажімо так, комплектом пожежно-технічного спорядження.
Ззовні цей автомобіль майже не відрізняється від звичайного пожежного. У відсіках усе необхідне для гасіння та порятунку. Пожежні рукави, насос, стволи, розгалудження, інструменти, апарати захисту органів дихання, електроінструменти та засоби освітлення. Але найбільше нас здивував рукомийник.
Бачу вперше тільки в цьому автомобілі, і це рукомийник. Це такий сучасний рукомийник. І, Ігор, розкажи, як він працює. Я такого не бачив ще.
Ну, ми попрацювали, руки забруднили, тому, Олександр, пропоную вам трошки, може, маєте бажання вмитися, помити руки.
А як це працює?
Будь ласка, мило, антисептик, водичку, будь ласочка, включаємо насосик і, будь ласка.
Ні, мені водичку спочатку потрібно.
І навіть якщо є необхідність, да, ну, у нас робота пов'язана там з пилом, забрудненням, ну, можемо один одного обдути, струсити зайвий пил зі свого робочого одягу і вже чистеньким, свіженьким поїхати в розташування свого підрозділу. Це для чистки захисного одягу також можна.
Але оця от штука, це вперше на моїй пам'яті, щоб я бачив таке в пожежно-рятувальному автомобілі. Це дуже зручно, це дуже приємно, що про рятувальників є така турбота.
Щойно робот закінчив працювати, його за лічені хвилини завантажують на платформу спецавтомобіля. І далі він вирушає на нові завдання.
Роботи беруть на себе найнебезпечніші завдання. Вони гасять масштабні пожежі, працюють під обстрілами, виконують роботу там, де не можуть це зробити звичайні рятувальники. Але найголовніше, роботи ніколи не замінять людей, тому що керують ними саме люди.
Я Ольга Бенда, ветеранка і спортсменка. У 2017 році на фронті я втратила ногу. Було важко прийняти себе з протезом, але я ніколи не соромилась його. Навпаки, він став символом того, що я живу і борюсь далі. Спорт допоміг мені віднайти сили. Я бігала марафони, а потім прийшла в амфутбол. Сьогодні я капітанка жіночої збірної України з амфутболу. Для мене ця команда більше, ніж гра. Це моя нова родина, це відчуття, що ми знову можемо перемагати. Я знаю ціну війни і втрат. Саме тому наголошую, на міжнародних змаганнях не може бути місця для російських чи нейтральних спортсменів, бо нейтральність неможлива, коли твоя країна нищить іншу. Для мене Олімпійські ігри і міжнародні змагання – це символ сили духу, єдності і миру. І там має звучати український гімн без агресора. Ми, українці, виступаємо за справедливість.
Карина Баженова вже 7 років займається собаками породи тибетський мастиф та має 7 собак, 6 цуценят, серед яких 2 хлопчика і 4 дівчинки, та їх мама Бафі.
Взагалі ця порода, вона істоки бере ще 5 тисяч років тому, більше навіть, ніж 5 тисяч тому. І коли я вперше зацікавилася цією породою, захотіла подарувати цуценя чоловіку, я подивилася, що цуценя було продано в світі за $1 мільйон. Я <laughs> зрозуміла, що точно нам це не по карману. Але в Україні знайшла чудового заводчика. І зараз у нас є Бафі, яка привела нам потомство. У нас зараз є 2 хлопця, 4 дівчини. Мама наших цуценят – це чемпіонка України. В родоводі цуценят є чемпіони світу та Європи. Насправді, можливо, в Україні це найкращий родовід на сьогоднішній день. Цуценята вже приймали участь в різних виставках, мають такі нагороди, як Best Baby, Best Puppy, Bob, Best of the Best. Ну, ми дуже гордимося цими досягненнями.
Це Зевс, один із цуценят сім'ї Баженових, і він вже ставав переможцем на різних виставках.
Всім цуценятам наразі 7 місяців. Вони були народжені 1.01, такий нам подарунок на Новий рік зробили. От Зевс є улюбленцем мого меншого сина, і він повністю займається його вихованням, щоденний вигул, різні команди. От він своєнравний хлопець. У нас насправді до цього були досвід виховання тільки сук, дівчат.
Але от Зевс для нас це такий дебют. Він успішний. Він має дуже врівноважений характер, гарно проявив свої якості на останній виставці в місто Рівне.
Карина розповідає, підготовка собак до змагань – це складна і клопітка робота.
Взагалі це така щоденна рутина, це гарне годування, тому що це якість шерсті, це грумінг, це виховання, обов'язковий вигул, соціалізація для того, щоб бути впевнений, що така велика собака має гарне виховання і не є загрозою для оточуючих.
Не дивлячись на великі розміри, собаки дуже дружелюбні та добре налаштовані до людей. Однак власниця наголошує, це залежить від виховання.
Їй природою закладено бути охоронцем, колись вони там монастирі охороняли, вони випасали овець в горах і так далі. Ну, тобто вони захисники, вони досить агресивні, але це все має бути виховання. Я думаю, що ярким прикладом буде те, що ми постійно приймаємо участь для діток ВПО, коли різні породи собак можна діткам гладити, з ними гратися, бавитися. І кожен раз, коли ми реєструємо своїх собак, нам перетелефонує <laughs> організатор і питає, точно Тібета приведете, щоб його там тіскали. І ми впевнено заявляємо, що так, ми не боїмося. І постійно це робимо. Соціалізація як собак, ну а діткам цікаво, що саме така велика собака і можна з нею бавитися.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 28 серпня, максимальна температура в день плюс 28, вночі плюс 11, вологість повітря 41%, вітер південний зі швидкістю 2,4 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.